Добрий день, шановні наші батьки чурюмчиків дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Я Iryna Zhdanova, дуже приємно було з вами спілкуватися в минулому році, а з новенькими ми ще не зі всіма познайомилися і зробимо це на наших батьківських зборах, які будуть наступний четвер, чотирнадцятого вересня. Е, нашим головним пріоритетом року буде фізика, спорт і мистецтво. Ви бачите, ось тут <laughs> ми написали те, що той розклад, який буде наступного тижня. Після цього мотиваційного тижня наступний тиждень у нас буде адаптаційний. Тобто у нас ми будемо згадувати програму з математики, з фізики, з англійської мови, будемо багато спілкуватися, будемо говорити про методики Барбари Оклі, нарешті будемо знайомитися. І все це буде наступного тижня. І в п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, у нас буде перший навчальний повноцінний день. І почнеться він з уроку спорту з чемпіоном. До зустрічі!